Свобода в прямом эфире. Прошу аудиторию работать. Работать. Итак, пятница, двадцать девятое февраля, сегодня. В следующий раз в пятницу двадцать девятого февраля мы выйдем в эфир в две тысячи тридцать шестом году. Поэтому мы пригласили молодое поколение самых талантливых людей, молодых людей Украины, которые в две тысячи тридцать шестом году, вероятно, уже будут гостями этой программы. Да. А у микрофона Петр Порошенко. Возьмем одного из парней, пожалуйста, представьтесь.
Мене звати Українець Остап, я приїхав з Івано-Франківська, мені тринадцять років, я навчаюсь в українській гімназії. Серед моїх досягнень є те, що я став учасником шоу «Найрозумніший». І от у мене до вас є таке запитання.
А кем вы хотите стать?
Я хочу стати адвокатом. У мене до вас є таке запитання. От ви часто згадували те, що у нас стали тісніші зв'язки з Європою, що от наближається от той момент, наскільки я зрозумів з ваших слів, коли ми зможемо вступити в Євросоюз, але от коли ми кажемо слово «Європа», то нам в першу чергу на думку спадає те, який в Європі порядок. І е, я так думаю, що поки порядку не буде в нашій державі, то ми в, е, в Євросоюз вступити не зможемо. А про який порядок загалом в державі може йти мова, якщо безпорядок панує, власне, в самому парламенті? В мене до вас запитання. Чи можна зробити так, щоб повністю Україна стала законослухняною від різноробочого на будові до президента? Якщо можна, то що для цього потрібно зробити? І скільки для цього потрібно часу, спираючись на український менталітет і на українську історію?
Знаєте, приємно, коли е, дійсно в такому віці задають такі запитання. Тому що насправді, е, коли створювався Європейський Союз, були випрацьовані абсолютно чіткі критерії, які називаються критерії Копенгагенські. І ці критерії передбачають абсолютно чіткі е, вимоги до держави, яка претендує для того, щоб стати членом Євросоюзу, абсолютно чіткі вимоги і щодо боротьби з корупцією, і щодо порядку в державі, і щодо судової реформи, і щодо економічних стандартів життя і рівня соціальних виплат, і щодо стану економіки, і щодо гуманітарних стандартів, і щодо стандартів демократії, щодо стандартів, вибачте, Савік, за тавтологію, свободи слова, і щодо стандартів свободи і прозорості виборчого процесу, і інших речей дуже, дуже важких. І вся держава, і все суспільство має напружено працювати для того, щоб е, випрацювати, для того, щоб держава нарешті стала такою, щоб е, була, відповідала цим критеріям. То, е, почина... І насправді мене Як, ну, вибачте, досвідченого парламентаря, е, не лякають бійки в парламенті. Краще нехай вони будуть в парламенті, ніж вони будуть, будуть на вулицях. І ми це чітко не, не один раз бачили. Але якби внаслідок цих бійок вони не просто стояли на своєму, а випрацьовували компромісні рішення, які б об'єднували державу. Я думаю, що насправді оцей процес нам треба започаткувати, бо наші політики, пройшовши горніло непереривних виборчих перегонів, не навчилися шукати ці компроміси і вважають навпаки неможливість поступитися принципами своїм досягненням. Так от на сьогоднішній день принцип європейськості якраз в тому, що питання вирішуються не на вулицях, а в парламенті, шукаються компроміси для того, щоб держава відповідала цим критеріям, які необхідні для вступу в Є С. І вони не є не близькі і не легкі, але суспільство, все суспільство має об'єднатися для того, щоб ми досягли цих критеріїв.